Присядь, друже, відпочинь, посмакуй спокійно кави. Новий починається день, сходить сонечко ласкаве. Всю ніч з тобою в бліндажі ми разом просиділи. Ідуть бої на рубежі, мені б твоєї сили. Автомат, джавелін несеш, володієш ними спритно. Хоча я пес, хотів би теж бути тобі корисним. Друже чотирилапий мій, відчуваю твою підтримку. Приємний мені погляд твій і гріє шуба спинку. Слідом за мною ходиш всюди і звуки розрізняєш. Не можуть обійтися люди без допомоги, знаєш. Ти ворожий слід береш і можеш бути листоношею. Нічого, що кави не п'єш. До сніданку тебе запрошую. Окрайцем хліба з молоком щиро почастуємо. Ти, мій друг, супергерой, і разом ми воюємо.